Привіт, друзі. Я тут відосик про Парубія записував на днях. Стосовно того, що я думав, що замовниками були не москалі. От, тут виплили нові якби ці нюанси. Ну, що такі москалі. Так що думку я свою змінюю. Сказали, що знайшли його і завербували за допомогою того, що він залишав дуже багато коментарів під відео зі своєї позиції. Да? Він був ідейний, я навіть не знаю, як це сказати, я про вбивцю зараз скажу. Я не знаю, як це правильно сказати. Він такий, як на мене, не дуже відповідальна людина, яка не сильно любить місце, де вона мешкає. Ну і, я так розумію, готовий насрать всюди. От. І його знайшли ФСБшники, запропонували йому якусь там, щось там, коротше, запропонували. Хоча це теж може бути і ПСО, може, просто гроші взяв, а може і ні. Коротше, насправді ми толком не знаємо, як це було, відбувалось, тому що ФСБшники ж нам не скажуть нічого. А ми не можемо сказати, що правду від нього ми чуємо прям таку, як вона є. Ну і від наших спецслужб теж під час війни почути прям от на 100% правду було би, очікувати таке було би дуже неправильно, скажімо так. Тому що війна, вона і в медіа війна, і в СМІ, і всюди. Так от, скажімо так, скоріш за все, це такі були замовники ФСБшники і сказали, що багатьох активістів шукають зараз наш ворог і якось там намагаються їм вбити їх. От. Так що будьте обережні, купуйте зброю, як я казав. Бажано всюди зі своєю зброєю переміщайтеся. Що ще такого веселого? Ну, по цій темі, я думаю, що все. Так що ще раз, будьте обережними, купуйте зброю, не ходіть ніде пішки самі, Це я кажу всяким активістам і націоналістам. Тому що історія про те, що Парубія вбили за те, що він все-таки був націоналістом і активістом, може бути правдою, скажімо так. Тому будьте трошечки обачніші. Всім гарного дня, тихої ночі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.